14 травня 2004 року новини повідомляють про раптову смерть Зиновія Кулика, помічника тодішнього прем'єр-міністра Віктора Януковича, фахового журналіста, колишнього керівника Держтелерадіо і екс-міністра інформації. Про обставини смерті кажуть коротко. Обширний інфаркт. Вже наступного дня Зиновія Кулика поховали. Ці події дивують його колег і друзів. Що стосується його уходу, тут всі, хто його близько знав, до сих пор не вірять в єстественності цієї смерті. Про неприродність смерті Зиновія кулака підозрювали давно, але жодних прямих свідчень досі не існувало. Минулого місяця ми отримали повідомлення з Канади. Саме там зараз перебуває людина, яка погодилася говорити. Ми зустрілися в одному з готелів Торонто. Сергій Крижанівський в Україні був заможною людиною, успішним адвокатом, керував власною юридичною компанією, де працювали понад 100 фахівців. Тепер заслужений юрист України переховується в Канаді від переслідувань, попросив політичного притулку. Я приїжджаю тут, оформляю програму по біженству, іменно по політичному біженству. Я, я заявляю здесь о том, що я преслідуємо по політичним мотивам людьми Януковича. Крижанівський стверджує, що він давно товаришував з Куликом. Наприкінці 2003-го Кулик став помічником прем'єр-міністра Януковича і запросив Крижанівського попрацювати разом. Зімий Володимир мені повідав своє завдання, яку дали йому. Кучма о том, чтобы он был в команде Януковича, он смотрел за всеми действиями этой команды, чтобы он представляв информационный блок в этой команде. Ну и докладывал, естественно, Кучме. Крижанівський отримав від кулака непросте завдання. Сергій, як юрист, мав з'ясувати всі обставини судимості Януковича і доповісти, аби далі команда тодішнього прем'єра побудувала правильну інформаційну стратегію кампанії майбутнього кандидата в президенти. Я з тицею цією цією був представлений е, совітнику Януковича Олександру е, Ніколайовичу Гурбічу. Также Олександр Тернавський, который руководил тогда пресс-службой. Ми поїхали, это было в конце февраля в Єнаківо. Встретилися з поділені Януковича. Крижанівський стверджує, що тоді знайшов докази. Януковича засудили справедливо. Я обращався к ліцям к Силковському, к Бабарю. К Я выяснил в ходе встреч с этими подельниками о том, что Янукович действительно был э, участником тех событий. Он действительно и по первому эпизоду, э, и по, второму, по второй судимости, он участвовал как в грабеже, так и наносил э, удары этим лицам, то есть э, избивал. Мы с самые шустрые, всем городом заправляемся. Трьох звинувачили і забирали їх, забрали зороха. В тому числі я Знаю, Знаєш, сказали, що знімали не шапки. Про результати поїздки Крижанівський розповів Кулику. Юрист запевнив помічника прем'єр-міністра, що особливої проблеми із судимостями немає, адже за законом обидві судимості були автоматично погашені ще у 1977 році. По истечении срока на основании 55 статьи э, Уголовного кодекса Украины 60 -го года через 5 лет после совершения преступления, э, после отсидки, после выполнения наказания, он был э, несудим. Реально обществу можно было сказать. Но они не могли этого сделать. Они пошли, э, показывая, что это... Э, Волк знаходиться в овіччій шкурі. Метою команди Януковича було переконати виборців, що судимості були несправедливі, а сам колишній засуджений взагалі ні в чому не винен. Для цього планували наступну акцію, і навесні 2004 року її здійснили. Новий прес-секретар прем'єра Ганна Герман везе контрольований владою журналістів на Донеччину. Там їм розповідають, що Янукович був засуджений несправедливо. Він об'язаний був писати, що не судим, не судим, везде і всюду. На кожному глу, якщо хотіти, він должен кричати. А он говорить, де был судим, Зачем? Суддя Віталій Ховенський показує всім журналістам цю постанову, нібито підписану ним у 1978 році. Нею, нібито скасовувалися вироки Януковичу як несправедливі. Очень много всевозможных толков и разговоров по поводу того, что Янукович чуть ли не был судим за изнасилование, там, кто говорит за убийство, кто говорит еще за что-то. А сути основного никто не знает. Просто придумывают тут все. Так вот суть такова, что, что с раз повторил 1978 года. Постановлення президіума являється обов'язковим для виконання всіми юридичними і фізичними. Журналісти тоді ще не знають, що невдовзі прокуратура порушить кримінальну справу за фальсифікацією саме цієї постанови президії Донецького обласного суду. Стане відомо, що документ про реабілітацію Януковича підробка. Ці постановлення. которые впоследствии были исследованы Генеральной прокуратурой, Донецкой прокуратурой, и выявлено, что это подделка, и подписи Хованского это тоже подделка. А Зиновий, он был противником того, чтобы эти постановления вообще где-то показывать, потому что он знал полностью всю фабулу этих дел. Крижанівський говорить, що різниця в поглядах на те, як пояснити судимості Януковича, стала причиною конфлікту Зеновія Кулика з прем'єром і його найближчим оточенням. Кулик був проти фальшивки, опоненти за 12 мая. Приїхав к нього на лівий берег, у нього офіс, його журнала Пік находився там. И когда мы с ним встретились, он э, как бы со мной прощался, он знал, что ему грозит опасность. Он был опасен, что он являлся носителем информации по реальным отсидкам Януковича, что дела эти были сфальсифицированы, и что Зиновьев был противником того, чтобы в общественности давали липу. За два дні после цієї размовы с Крижанівським, Зиновій Кулик раптово помирає в своей квартире в ніч с 14 на 15 травня. Нам кажется, ну, всем, с кем я разговаривал, всем, с кем я работал в журнале Пик очень долго, да, что смерть произошла как-то, во-первых, невероятно неожиданно, во-вторых, причина смерти была невнятная. Названа да, універсальний діагноз, да, скажем там, інфаркт чекає. Да, шивий інфаркт. От, от первого інфаркту вмирає совше здоровий чоловік. Ігор Юрченко, колега Зиновія Кулика по журналістському цеху, зокрема журналу Пік, 14 травня 2004 року, пам'ятає похвилинно. Зиновій Кулик, засновник видання, був у редакції за лічені години до смерті. Азина Владимирович обязательно, обязательно в день сдачи журнала, несмотря на занятость, приезжал, чтобы посмотреть, какие-то замечания сделать, что-то утвердить. И я приехал, наверное, часов 8 вечера, журнал поздно сдавался. Он приехал часов, по-моему, в 9, в распрекрасном совершенно настроении, с, с хорошим там, цветом лица, я не знаю, как это сказать, но абсолютно пышущий здоровьем, еще очень сильно шутил.